Доброго дня. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Коротко про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Поновилися активні бойові дії на Луганському напрямку, причому одразу по всьому фронту. Зокрема, біля селища Лопаскіне, неподалік Щастя, окупанти неодноразово стріляли з гранатометів, причому як вдень, так і вночі. Дещо західніше, біля окупованого Слов'яно-Сербська, противник одночасно обстріляв одразу дві наші позиції з мінометів. Дуже неспокійно вчора було і під Попасною. Там ворог також задіяв міномети, причому тут обстріли були найбільш потужними та тривалими. Саме тому на цих рубежах українські військовослужбовці вимушені були відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося 18 ворожих обстрілів, 6 із них із важкого озброєння. Донецький напрямок, як і раніше, головною гарячою точкою тут залишається Авдіївська промзона. Минулої доби тут пройшла низка потужних мінометних обстрілів. За підрахунками штабу, по наших позиціях було випущено близько сотні мін різного калібру. Також на цих рубежах відбулося і бойове зіткнення сил антитерористичної операції з противником. Бій тривав одну годину і завершився для нас вдало, ворог не пройшов і відступив. Проте противник планує інтенсифікацію боїв на цій ділянці фронту. За інформацією нашої розвідки, командування ворога перекинуло на передову гармати калібром 152 мм. Це стара, але достатньо ефективна зброя радянських часів, родом з 50-х років ХХ століття і з прицільною дальністю стрільби понад 17 кілометрів. Окрім цього, противник епізодично порушував режим тиші на Світлодарській дузі та під Горлівкою, проте там обстановка значно спокійніша. Південніше Авдіївки вчора було абсолютно тихо. Всього минулої доби на Донецькому напрямку було зафіксовано одне бойове зіткнення, 15 ворожих обстрілів, із них 3 з важкого озброєння.
Натомість на Маріупольському напрямку інтенсивність бойових дій значно знизилася. Втім, противник, як і раніше, продовжує застосовувати там важке озброєння. Зокрема, у Старогнатівці окупанти стріляли з танка, а у Мар'їнці – з міномета. Крім цього, ворог порушував режим тиші у Водяному та Широкіному. Здебільшого бойові дії велися в темну пору доби, і всього за вчора на Маріупольському напрямку відбулося 10 ворожих обстрілів, два із них із важкого озброєння. Противник продовжує вести і повітряну розвідку на Донецькому та Маріупольському напрямках. Вчора окупанти організували два польоти безпілотних літальних апаратів. У районі окупованого Стаханова підтверджено перебування російського мобільного комплексу радіоконтролю «Свєт-КУ». Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один військовослужбовець загинув і один отримав поранення. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Втрати противника. Вчора двоє окупантів загинуло, четверо отримали поранення. Втрати понесли 3-я, 7-ма бригади та 11-й полк російсько-окупаційних військ. Вчора під час раптової перевірки особового складу так званої 4-ї окремої мотострілецької бригади, яка дислокується в Алчевську, 46 бойовиків не з'явилися на шикування. Зазначимо, що більшість з них раніше подали рапорти на дострокове розірвання контрактів, але вони залишилися без розгляду командування. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. Через Дмитрівку, що на українсько-російському кордоні у напрямку Донецька, прослідувала колона військової техніки. Зокрема, в ній було виявлено установки «Град», бронеавтомобілі та вантажівки. На станцію Ровеньки доставлено 5 цистерн з паливно-мастильними матеріалами. В місто Свердловськ Луганської області прибув залізничний ешелон, який доставив танк Т-64, 3 установки залпового вогню «Град» та 2 вагони зі снарядами до гаубиць 122 мм і 152 мм. Служба безпеки України знайшла чергову схованку зі зброєю у передмісті Дніпра. Правоохоронці вилучили звідти 12 гранатометів різних модифікацій, 5 пострілів та порохових зарядів до них, 26 гранат, 2 протитанкові міни, 75 підствольних гранатометів, 18 пострілів до них та більш ніж 2 ящики із набоями.
Ще один бойовик повернувся додому, скориставшись програмою «На тебе чекають вдома» і погодившись співпрацювати з Службою безпеки України. У квітні 2015 року 25-річний мешканець Луганська влаштувався до бандоформування ЛНР на посаду податкового інспектора. Він на власні очі побачив, як бойовики залякували підприємців, щоб змусити їх платити данину. Чоловік добровільно покинув незаконне збройне формування і тепер співпрацює з українськими правоохоронними органами. До суду вже надійшло клопотання про звільнення його від кримінальної відповідальності. Загалом же програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» вже успішно скористалося 76 осіб. Збройні сили України продовжують бойовий вишкіл підрозділів. Так, на Рівненщині тривають навчання інженерних військ. Військовослужбовці вже здійснили марш протяжністю близько 150 кілометрів, провели інженерну розвідку місцевості та встановили 45-метровий дерев'яний міст в районі села Єльне. І тривають багатонаціональне навчання «Сібриз-2016». Розпочалася ключова фаза, коли задіяні всі військові компоненти – морський, береговий та авіаційний. Тактичні групи кораблів контролювали рух цивільних суден, захищали від нападів малі швидкохідні катери, здійснили артилерійські стрільби та висадили десант. Морпіхи та спецпризначенці армії України, Сполучених Штатів Америки, Молдови та Грузії десантувалися як з моря, так і з повітря. Крім того, залучена авіація виконувала роль прикриття військових, що діяли на березі, та проводили медичну евакуацію поранених. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Чи є питання? Ні, нема, дякуємо.
Дякую всім.